Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з Донею заглянули в магазин Sinsay. Тут уже запахло весною. Багато новинок на полицях, різноманітний декор до Великодня. Тому запрошую вас з нами на шопінг. Приємного вам перегляду та вдалого спокійного дня. Зайчики з морквочкою, пухнастики сто шістдесят дев'ять. Великодні підставки під тарілки на стіл сто дев'ятнадцять гривень за одну штуку. Морквочка чотири штуки в пакеті сорок дев'ять гривень. Велика коробка для зберігання з зайчиком сто шістдесят дев'ять гривень. Доріжка на стіл зеленого та жовтого кольорів сто шістдесят дев'ять гривень. Тарілка для яєць, пластик, різні кольори шістдесят дев'ять. Писанки пластикові в наборі чорні і білі сто дев'ятнадцять гривень. Ціна вказана за дев'ять штук, хоча в пачці є дванадцять. шістдесят дев'ять шість штук. Для солі та перцю сто шістдесят дев'ять. Великодня декорація дев'яносто дев'ять. Набір до Великодня сто шістдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять ось такі милі м'якенькі зайчики. сто дев'ятнадцять, також ціна вказана за дев'ять штук. Набір писанок з пір'ячками сто дев'ятнадцять. Свічки ароматичні двісті дев'ять. Віночки триста двадцять дев'ять. сорок дев'ять гривень набір яєчок. Кольори є різні. тридцять дев'ять менші. двісті сімдесят дев'ять такі гарні тюльпани. двісті сімдесят дев'ять нарциси. Дуже гарно виглядає і та композиція, а можна поставити і в вазу. двісті дев'ятнадцять кошик плетений, можна і в кошечок. Вазоночки по сто дев'ятнадцять.
сто двадцять дев'ять гілочка. Дуже гарно виглядає в вазі, ваза сто двадцять дев'ять. Тут багато гілочок є. сто дев'ятнадцять проліски, триста дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять гілочка тюльпанів, віночки сто дев'ятнадцять, корзина дев'яносто дев'ять, корзина з вушками плетена чотириста дев'яносто дев'ять. Дуже гарні курчатка по двісті дев'ятнадцять. Зайчик на писанці, білий з золотом сто шістдесят дев'ять. Декор сто дев'ятнадцять. Золотий зайчик сто двадцять дев'ять. Яєчко в золоті шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять. Підставка для яєць дві штуки сто двадцять дев'ять. Є білі з золотом і скляні прозорі. Зайчики з морквочкою золотою сто двадцять дев'ять. Такий зайчик теж по сто двадцять дев'ять. А ці симпатичні в окулярах по дев'яносто дев'ять. двісті сімдесят дев'ять кошик плетений в сірому та ніжно-рожевому кольорах. шістдесят дев'ять ваза в формі квіточки. дев'яносто дев'ять така ваза гарного кольору. двісті дев'ятнадцять ваза. сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сорок дев'ять гривень підсвічники, є в трьох кольорах. Можна до них купити одразу свічки по дев'яносто дев'ять гривень три штуки в наборі.
Набір із п'яти свічок двісті сімдесят дев'ять. Свічки в склі ароматизовані двісті сімдесят дев'ять. Чашка кицюня сто сорок дев'ять гривень. Блюдо зайчик з вушками сто шістдесят дев'ять. Така таця, підставка для торта може бути триста дев'яносто дев'ять. Салатник скляний тридцять п'ять гривень. Тарілка сорок дев'ять. Чашки сто двадцять дев'ять. дев'яносто дев'ять біла з чорними котиками. сорок дев'ять склянка по знижці. Набір чотирьох склянок шістдесят дев'ять. Бокали чотири штуки сто сорок дев'ять, триста п'ятнадцять мілілітрів. тридцять дев'ять банка для спецій. Бокали кольорове скло шістдесят дев'ять, синє та зелене. сто двадцять дев'ять декоративна рослина. Фігурка зайчика сто шістдесят дев'ять. Декорація сто дев'ятнадцять. Підсвічник білий сорок дев'ять. Гілочка дев'яносто дев'ять висотою шістдесят сантиметрів. п'ятдесят дев'ять. Ось така п'ятдесят дев'ять. Осінні мотиви. Вони зараз всі на знижках. Полиця на три відділення п'ятсот сорок дев'ять. двадцять сім на двадцять сім та на п'ятдесят чотири. Гілочки декоративні сорок дев'ять гривень. Осіння композиція сто дев'ять. Вазон сто шістдесят дев'ять. Горщики для вазонів сімдесят дев'ять. Чорні сто дев'ятнадцять. двісті дев'ятнадцять більшого розміру. Горщик керамічний шістдесят дев'ять. Підсвічник чорний дев'яносто дев'ять. Вішаки тридцять дев'ять, три штуки в наборі.
десять штук сто дев'ятнадцять. тридцять дев'ять за п'ять штук. тридцять п'ять три штуки в упаковці. тридцять п'ять гривень. Чашки для хлопчиків дев'яносто дев'ять. Миска дев'яносто дев'ять. Тарілка з паровозиком також дев'яносто дев'ять. Ланчбокси пластикові п'ятдесят дев'ять. Рожеві стаканчики тридцять п'ять. Бутилочка дев'яносто дев'ять. Для хлопчиків голубенькі також є з динозавриками п'ятдесят дев'ять ланчбокс, тридцять п'ять стаканчик та дев'яносто дев'ять бутилочка. Підставка під гаряче з малюнками двадцять п'ять гривень для хлопчика та для дівчинки. Тарілка сто дев'ятнадцять. Подушка двісті сімдесят дев'ять.